Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Уяви собі своє повсякденне життя. Побач окремі обов'язки, зустрічі, турботи. Подумай про те, що в кожну з цих митей міг прийти Ісус. А можливо, Він уже приходив до тебе, тільки ще не в остаточний спосіб. Сьогоднішнє євангельське читання походить з Євангелія від Матея.
А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли і пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте.
Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно? Щасливий той слуга, якщо його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Схопились тоді всі ті діви й приготували свої світичі, а нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам ваші оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І ото як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, увійшли з ним у весільний покій і замкнули двері. Нарешті приходять також інші ті діви та й кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю».
Чувайте, отже, бо не знаєте ні дня, ні години. І немов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав слуг своїх і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг отих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти дав мені п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуга добрий і вірний, в малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, та й каже: пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуга добрий і вірний, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість твого пана. Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан та й каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками.
Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має їх десять. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме понад міру. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Як же прийде син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, в тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і зодягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли. Був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене.
Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А Він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з братів моїх найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття.
Яким ти уявляєш собі небо? Чи воно для тебе хоч трохи є реальним? Небесне життя після смерті може здаватися таким далеким, що аж нереальним. Повсякденні турботи – це конкретика, яка найбільше займає нашу увагу. А що коли небо – це не переривання життя, а його продовження? Чи пам'ятаєш такі моменти, які залишили в тобі передсмак неба? Бог, який приходить як злодій, може викликати страх, але ж Ісус не хоче лякати нас своїм Отцем. Наш Спаситель просить, щоб ми чували і завдяки цьому могли впізнати Його, коли Він прийде знову. Подумай про справи, які поглинають тебе цілковито. Існує така рутина, наповнена турботами та тривогами, яка засліплює і робить байдужими. Спробуй це побачити в собі та назвати без осуду.
Неможливо повністю приготуватися до другого приходу Господа. Однак ти можеш у кожній миті заново відкривати Його присутність і приймати від Нього життя. Ісус хоче допомогти тобі сьогодні та оживити твою буденність. Прислухайся до Слова і спробуй побачити, як Спаситель піклується про тебе.
А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли і пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він.